Шановні друзі, запрошуємо вас поринути у чарівну казку, де пануватиме магічна і захоплююча атмосфера танцю.
Новорічний бал є своєрідним підсумком освітньої, волонтерської, благодійної діяльності учнівської молоді Сумщини.
Підсумком року, що назавжди закарбувався у наших серцях, зміцнив нашу віру у власні сили і згуртував нас воєдино на майбутнє.
Найкращі, найактивніші учні, молода генерація Сумщини з 19 громад області, які своїм навчанням, участю у суспільному житті, волонтерськими справами доводять, що майбутнє України, її післявоєнний розвиток у надійних руках.
Серед учасників балу переможці і призери обласних, всеукраїнських, міжнародних заходів.
Пару. Перемінний крок. Ручка притоп. Розворот. Обійшли сусіда. І вальсовий поворот. І перейшли в красиву пару. Все спочатку. Раз. Поворот. Обійшли з сусідом.
Уже товар.
Браво, друзі!
Дякую за можливість дати інтерв'ю. Ми приїхали на це свято, щоб, як ми йдемо за перемогою. І щоб відповісти просто від захисникам, своєму тренеру, своїй партнерці, що у мене є змога взяти участь на цьому балу. Ім'я, прізвище. Кукса Іван Євгенович.
Так, ви ученики якого класу?
Я восьмий.
Так,
Так.